Сьогодні хочу запропонувати вам внутрішню камеру з потужним п'яти мегапікселів розширенням другої версії. Ідеальний варіант як для магазину, так і для домашнього використання. Камера має все необхідне для надійного відеоспостереження, стильний і компактний дизайн, а кут огляду захоплює майже весь простір, що дозволяє бачити більше. Є двохсторонній звук. Ви не лише чуєте, але й можете говорити у відповідь. Кріплення універсальне, магніт, двосторонній скотч або шурупи. Підходить практично для будь-якої поверхні. Ось приклад. Камера встановлена над столом касира, ідеально передає деталі, навіть які купюри передаються при оплаті.
It is no longer counted.
У комплекті камера, кабель, блок живлення та кріплення для різних способів монтажу. Магазин Камікс. У нас є все для відеоспостереження. Гарантія, якість, сервіс.